Опівдні перериваємо трансляцію урядового звіту випуском ТСН. Найголовніше станом на цю мить у прямому ефірі. Вітаю вас. Північ Луганщини знеструмлено. Напередодні вночі Луганська ТЕС, розташована в місті Щастя, повністю припинила свою роботу через пожежу на трансформаторі. Наразі відомо, що енергетики роблять все можливе, щоб загасити пожежу і відновити роботу станції. Євгенія Цвітанська зараз там, і вона на прямому зв'язку з нами. Женя, що таки трапилося на станції і головне, чи вдалося загасити пожежу на цю мить?
Вітаю, Єгоре. Ну, як бачимо, вже позаду мене нічого не горить, тобто пожежу вдалося загасити і більше того, вже по всій території подали світло. Тобто просто дуже швидко спрацювала ремонтна бригада тут, яка знаходиться на ТЕЦ. Ось, власне, бійці, які охороняють цей об'єкт, кажуть, що такої швидкісної роботи вони ще не бачили, але справді пожежа сталася ще вчора ввечері, майже на 12 годин. Уся область, уся Луганська область залишилася без світла. Ну і, власне, скажімо так, десь о 10:30 відбулося чи то замикання, але не можуть поки робітники сказати, що саме, бо трансформатор він 54-го року, тобто це через технічні причини, це не через обстріли сталося. Потім вогонь перейшов на інший трансформатор, ну і, власне, дуже сильно все палало, що лише о 4-й ранку пожежники взагалі змогли що зробити, бо вогонь був всю ніч. Ну і станом на зараз, власне, як ми бачимо, вже вся область сюди подали світло, і є і гаряча вода, ну і, власне, це все на сьогодні. Дякую.
Спасибі. Євгенія Цвітанська розповіла, що пожежу на Луганській ТЕС вдалося загасити і електропостачання по всій області відновлено. За ніч бойовики 28 разів відкривали вогонь по позиціях українських вояків та населених пунктах Донбасу. Під Маріуполем атакують селище Широкіне. На Луганщині під обстріл потрапило селище Суходіл. А на Артемівському напрямку 4 рази з мінометів накрили Ленінське. Під Донецьком нічних обстрілів зазнали Піски, Опитне та Авдіївка. Невпинний вогонь бойовиків у цьому районі напередодні зафіксувала і місія ОБСЄ. І на собі відчули медики з Червоного Хреста. Це. Попри мінські домовленості, бойовики ведуть обстріли з артилерії великого калібру, понад 150 мм. Відтак, заяви ватажків так званих Донбаських республік про відведення важкої техніки є неправдою. Так засвідчують українські вояки на передовій і, власне, штаб АТО. В Одесі поруч з бізнес-центром «Адміральський» вже відновили рух машин та прибрали уламки від вибуху. Він стався о першій ночі. Камери відеоспостереження зафіксували, як невідомий залишив біля будівлі пакет з вибухівкою. Міліція нічний інцидент вже кваліфікувала як терористичний акт. Сергій Осадчук від ранку перебуває на місці подій, і він зараз на прямому зв'язку. Отже, Сергію, чекаємо від тебе подробиці і самого вибуху, і слідства, яке вже триває. Прошу.
Єгоре, вітаю. Про нічний вибух в бізнес-центрі нагадують лише вікна без шибок та завішана тканиною боковий вхід, як можете зараз бачити за моєю спиною. Вибухом дуже серйозно пошкоджено всередині приміщення, зруйнована майже вся оргтехніка. Всередині до останнього працювали вибухотехніки, і ось яку маємо інформацію від них.
За попередньою інформацією, що стосується вибухового пристрою та вибухотехніки, казали, що застосовувався безоболонковий вибуховий пристрій, потужність якого десь біля пів кілограму в тротиловому еквіваленті.
Під час вибуху з бізнес-центром автівка, її господарка нещодавно приїхала і на місце інциденту. Ось що вона повідомила.
Я в интернете увидела о том, что здесь был взрыв. Вот. И сразу поняла, что, конечно, пострадала машина. Но, как мы видим, лобовое стекло потрескалось. Никто мне не поможет. Будем своими силами, я так понимаю, восстанавливать.
Представники політичної організації «Самопоміч», офіс якої підірвали тут в бізнес-центрі, кажуть, що нещодавно до них приходив підозрілий чоловік, ніби у розвідку, і усі його дані передали нині правоохоронцям. Кажуть, що нічний вибух не вплинув на їхню роботу, на їхні плани, але єдине, що доведеться за власний рахунок відновлювати приміщення. Попередньо кажуть про збитки у 200 тисяч гривень.
Мы никого не обвиняем. Единственное, что мы можем сказать, что, наверное, люди, если мы раздражаем людей, которые умеют разговаривать языком террористических актов, значит, наверное, мы делаем правильно. Отремонтируем, останемся, будем работать, потому что этот адрес уже знают люди, которые приходят в юридическую приемную.
В цій будівлі це вже другий вибух. Перший раз підірвали волонтерський центр 10 грудня. Відтоді волонтери змінили місце дислокації, але не змінили своїх цілів щодо допомоги українським воякам. Єгоре.
Сергій Осадчук розповів подробиці чергового нічного вибуху в Одесі. Дякую тобі. Під завалами торговельного центру «Адмірал» у Казані, де напередодні спалахнула пожежа, може залишитися близько півтора десятки працівників. Вони досі не вийшли на зв'язок із рідними. Трагедія забрала життя 5 людей і ще півсотні отримали поранення. Рятувальники наразі продовжують розбирати завали та шукати тіла. Вогонь спалахнув в одному з кафе на першому поверсі. Прокуратура порушила карну справу щодо порушень правил пожежної безпеки, які, власне, призвели до фатальних наслідків. До ліквідації наслідків пожежі залучено майже 1000 рятувальників. Ну і сьогодні уряд підводить підсумки 100 днів діяльності. Телеканал 1+1 веде пряму трансляцію звідти. Після випуску ТСН ви зможете продовжити наживо стежити за засіданням. Ну а просто зараз найголовніше з урядового звіту розкаже Олександр Шилко, і він на прямому зв'язку зараз. Саша, вітаю тобі слово, прошу.
Добрий день. Справді, зараз за моєю спиною у клубі Кабінету міністрів відбувається звіт уряду. Кожен із міністрів звітує, що він зробив за 100 днів роботи. Тут все організовано, ну, задумано, організація в такій невимушеній атмосфері. Перед десятками телекамер сидять півколом міністри, і кожен з них на кілька хвилин виходить до трибуни, де і розповідає про те, що вдалося зробити йому на посаді міністра і що він планує зробити. Перед початком Яценюк сказав, що взагалі-то Кабінет міністрів працює у важких умовах, всі ці 100 днів відбувалася війна, і він просив громадян України єднання і вірив в те, що уряд, який він, як каже, працює 7 днів на тиждень і 24 години на добу, все-таки проведе заявлені реформи.
Цей уряд разом з парламентською коаліцією і разом з президентом країни створив одну єдину команду. Команду, яка зіткнулася з неймовірними викликами для країни, команду, яка працює 24 години на добу і 7 днів на тиждень, команду, яка робить все, що в наших силах, для того, щоб фінансувати армію, стабілізувати економіку, провести реформи в всіх сферах українського життя, виконувати угоду про європейську інтеграцію і боротися спільно за наше майбутнє.
Ну, якщо коротко, зараз на цю хвилину вже виступило половину складу Кабінету міністрів, і короткі результати такі. Наприклад, міністр регіонального розвитку звітував про те, що внаслідок децентралізації бюджету на місцеві органи влади на 26 мільярдів гривень більше цьогорік отримали гроші, якими вони мають право розпоряджатися. Міністр економічного розвитку доповів, що скасовано для бізнесу 26 регуляторних актів та ліцензій, які раніше обтяжували малий та середній бізнес. Міністр юстиції Петренко доповів про створення системи електронних торгів арештованим майном, що, за його словами, знищило корупційну складову у цій сфері в Міністерстві юстиції. Ну і, можливо, найголовніша доповідь була від пані Яресько, яка сказала, що вчорашнє рішення Міжнародного валютного фонду про виділення 17,5 мільярдів доларів кредиту Україні позитивно позначиться на економіці України, і це можна буде відчути вже скоро.
Цей транш буде використано в тому числі на поповнення золотовалютних резервів Національного банку та здійснення урядом України зовнішніх виплат. І це, в свою чергу, сприятиме стабілізації на валютному ринку нашої країни, стабілізація, яка всім нам потрібна.
Звіт уряду триває, про його подробиці у подальших випусках ТСН. Студія.
Дякую. Дякую, Олександр. Олександр Шилко з Кабміну, де в ці хвилини триває звіт уряду за перші 100 днів роботи. У Вінниці сьогодні продовжать визначати запобіжний захід Віктору Кицюку, судді столичного Печерського райсуду, підозрюваного в ухваленні неправомірних рішень. Він заявив, що не намагатиметься до відводу судді, тож є вірогідність, що рішення у його справі таки оголосять протягом дня. Напередодні ж той же Вінницький суд оприлюднив ухвалу щодо колеги Кицюка Оксани Царевич. Нагадаю, за рішенням Феміди вона носитиме електронний браслет і упродовж 2 місяців має з'являтися до правоохоронних органів. Ганна Бока зараз там, і вона на прямому зв'язку зі студією. Аня, отже, чи дійсно є шанс, що крапку у розгляді запобіжного заходу Кицюку суд поставить сьогодні таки? І що чути взагалі?
Вітаю, Єгоре. На цю хвилину складно спрогнозувати, чи вирішить Вінницький суд долю київського колеги. Утім, справу, по суті, почали розглядати. У Вінниці сьогодні вже п'ятий день, як слухають справу Віктора Кицюка. Сьогодні він з'явився у зал засідань уже без своєї колеги Оксани Царевич, лише у супроводі захисту адвокатів та журналістів. З 10-ї години тут тривала стадія пояснень. Прокуратура обґрунтовувала суду, чому вимагає у нього саме взяти під варту Віктора Кицюка. І наводила, зокрема, такі чотири головні твердження, що нібито Віктор Кицюк майже 2 тижні намагався уникнути отримання повідомлення про підозру і прийшов за ним лише після того, як прокуратура мусила звертатися за допомогою у слідстві аж до Верховної Ради. Також прокуратура переконана, що Віктор Кицюк може незаконно впливати на свідків, і у підшитій справі сьогодні вказувала, що потерпілий у справі автомайданівець давав свідчення про погрози від Віктора Кицюка. Побоюється сторона обвинувачення, що Віктор Кицюк може й перешкоджати слідству, оскільки має тісні зв'язки зі своїми київськими колегами. Ну і зрештою наголошувала суду, що Віктор Кицюк переховується фактично від слідства і не вказує своє фактичного місця проживання. Ну і надала сьогодні листа суду від Служби безпеки України, в якому говориться, що нібито Віктор Кицюк планував утікати за кордон, і там в справі були свідчення цього факту. Ну, Віктор Кицюк і його сторона наразі ж заперечують усі звинувачення прокуратури.
І поки що наголошував лише кількаразово на тому, що чи знав взагалі Віктор Кицюк, що потерпілий у справі був автомайданівцем, і чи взагалі він був активістом громадського руху. Ну і на цю хвилину у залі суду ми бачили оголошено перерву. Віктор Кицюк із стороною захисту зі своїми адвокатами виходив на перерву. Ми залишаємося слідкувати за розвитком подій і чи оголосять сьогодні міру запобіжного захисту, оголосимо вже в наступних випусках ТСН. Студія.
Так, Аня, тримаємо зв'язок. Ганна Бока з Вінниці, де сьогодні слід за царевич можуть обрати запобіжний захід для другого підозрюваного київського судді Віктора Кицюка. У Кремлі скасували заплановане підписання союзної угоди із Південною Осетією, яка вважає себе незалежною державою. За офіційними повідомленнями, документ ще треба доопрацювати. Неофіційно ж, все ж таки через хворобу Путіна. Агентство Рейтер напередодні повідомило, що президент Росії занедужав і тому скасував свій візит до Казахстану. Сьогодні речник Пєсков повідомив, що Путін не прийде на колегію ФСБ, адже і не планував йти туди. І хоча Пєсков переконує, що здоров'я його шефа, цитую, цілком добре, джерела у Москві наполягають, що Путін захворів. Щоправда, яка болячка не випускає його на люди, не уточнюють. Російські журналісти зауважили, що Путін вже тиждень не з'являвся на публіці, а його прес-служба, інформуючи про події, які нібито сталися у цей час, використовували старі фото президента. Інтернет вже вибухнув твітами і фотожабами із Лебединим озером, виставою, що супроводжувала путч 91-го року та усунення від влади Горбачова. Двоє поліцейських поранено під час протестів в американському місті Фергюсон. Акція проходила поряд із будівлею місцевої поліції. Її учасники виступили проти дій правоохоронних органів. Раніше стало відомо, що шеф поліції Фергюсона Том Джексон подав у відставку. Перед ним так само зробив і голова міста Джон Шоу. Такі рішення пов'язані з масовими протестами, які сколихнули Фергюсон ще в листопаді торік. Вони почалися через рішення присяжних штату не притягувати до відповідальності білого поліцейського, який застрелив чорношкірого беззбройного підлітка. Згодом мирні акції переросли в масові демонстрації та безлади проти вседозволеності правоохоронців та расової дискримінації у різних містах Сполучених Штатів. Всі четверо підозрюваних у вбивстві російського опозиціонера Бориса Нємцова оскаржили арешт. Останнім це зробив Заур Дадаєв, якого російські слідчі вже визнали винним. Раніше колишній чеченський військовий розповів, що проти нього застосували силу та змусили дати свідчення в обмін на звільнення товариша. Напередодні російські телеканали оприлюднили відео з камер спостереження одного з нічних клубів Москви, яке нібито доводить алібі іншого затриманого Тамерлана Ескерханова. На суді він заявив, що у ніч убивства був на роботі. Проте працює він не в клубі, а приватним охоронцем ВІП-персони. І 27 лютого близько 22:30 якраз супроводжував свого клієнта. Саме тоді на Москворецькому мосту вбили Бориса Нємцова.
40 годин громадських робіт за український прапорець. Залізничний райсуд Сімферополя засудив одного з учасників Шевченківської акції, яка відбулася в окупованій столиці Криму 9 березня. Святкувати річницю Кобзаря зібралися півсотні людей у вишиванках та з українською символікою. Троїх затримали, склали протокол і нині по черзі судять. Вільдара Шукурджиєва, що тримав на мітингу маленький синьо-жовтий прапорець, суд визнав винним у використанні забороненої символіки. Засідання тривало кілька годин. Журналістів до зали не пустили. Зараз суд розглядає справу другого українця. Останнім же судитимуть організатора акції. Його вже звільнили з роботи зі школи, назвавши агентом Держдепу. 6 бойових гранат, 2 гранатомети та магазин до кулемета Калашникова. Все це дніпропетровські даїшники знайшли в автівці, що рухалися з боку Донецька. За кермом «Жигулів» був чоловік у камуфляжі. Щойно він відчинив вікно, стало очевидним, що водій нетверезий, а поблизу сидіння лежала граната. Загалом під час обшуку машини знайшли цілий арсенал зброї. 37-річний чоловік пояснив, що він молодший сержант військової бригади. На власному авто повертався із зони АТО. Міліцію намагався переконати, що прямував із цим арсеналом до своєї частини, а до Дніпропетровська заїхав, бо просто переплутав поворот. За незаконне поводження зі зброєю йому тепер загрожує до 7 років позбавлення волі.
Медицинское освидетельствование он прошел на месте в присутствии двух свидетелей. При помощи алкотестера Драгер, значит, в его крови было обнаружено 2,2 промилле, что является сильным состоянием сильного алкогольного опьянения.
Київський будинок профспілок та його реконструкція після пожежі – болюча тема для українців. Користувачі соцмереж гостро відреагували на пропозицію одного з архітекторів побудувати на Майдані футуристичний музей. Це перший ескіз, який оприлюднила одна з київських приватних компаній. Громадськість в інтернеті відреагувала емоційно і нецензурно. Ідею назвали знущанням над пам'яттю загиблих майданівців і розвинули хай-тек тему в серії «Фотожаб». Найпопулярнішими стали кіоск преси, космічний корабель та танк на місці радянського будинку. Компанія, в якій працює автор ідеї Назарій Книж, дивується ажіотажу в інтернеті. Кажуть, це не проект, а лише художнє бачення досвідченого архітектора. І не заперечують, що свою роботу таки виставлять на конкурс. Не мовчати, співати. На сороковини з дня загибелі Кузьми Скрябіна фанати влаштували співочий флешмоб. В одному з торговельних центрів Хмельницького муніципальний камерний хор за традиціями флешмобів неочікувано для відвідувачів виконав пісню Андрія Кузьменка «Мовчати». Готувалися до цього майже місяць, зокрема адаптували композицію до виконання хором. Сам же флешмоб тривав близько 5 хвилин. Лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко трагічно загинув у ДТП на Дніпропетровщині. Його автомобіль, нагадаю, на швидкості врізався у молоковоз.
А ми ще маєм про що помовчати, а ми ще маєм про що полежати.
О 16:45 більше новин розповість вам Соломія Вітвіцька. Ну а просто зараз продовжується трансляція урядового звіту. Будьте з нами і про все дізнаєтесь першим.